Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас четвертий день турніру. Підтримка з повітря на чотирьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Топ п'ять. Давайте подивимося оборону. Ну, оборона тримається А. Більше поки ніхто не нападав, тому це чудово. Добре, давайте будемо атакувати. Вчора цікаві бої були. Угу. Так, Кіпріот і мультяшки. Кіпріот і мультяшки. Ось питання: залишати Голді чи все ж таки взяти, може, Кирила для оверхп. Ну, овер нас, в принципі. Рігард буде давати. Хоча, можливо, можна і клика взяти. Ну ж він такий слабенький в мене. Бо тут є. Хоча ці по червоних, так, цей по льоду, цей теж по льоду. Ну так, тому, напевно, давайте візьмемо клика і спробуємо такою командою, подивимось. Звісно, можемо об контру і розбитись. Але, ох, скільки жовтого треба було залишати. Або брати три жовтих, як я вчора брав. Ну, можемо зробити дві трійки. Звісно, можемо зробити кріс, пошукати, можливо, ще фіоли доїдуть. Так, фіоли доїхали. Давайте ось так. Але Кіпріота не пробиваємо ми цим ділом. Добре, давайте прокинемо ось так червоні і зберемо своїх фіолів. Але дуже велике комбо буде. Так, тихенько. Вмикаємо Кіпріота.
Напевно, все ж таки вмикаємо акульониша. Б'ємо ось так. І, скоріш за все, треба підлікуватись, бо контра там є. Ми можемо від'їхати. Давайте ось таке комбо прокинемо. Так. Ой, чудово. Тихо. Б'ємо так. І ось так прокинемо тут червоні обережно. Клик, тримайся. Трішки зайвого полетіло. Тихенько. Лікуємось. Давайте вже нехай Кедман вдарить. Він мимо контри вдарив. Ну, добре, чистимо поле. Так, від'їхав, чудово. Лікуємось. Так, так. І, можливо, фіолів вистачить йому. Так, вистачило, добре. Ну, тут впорались. Хоча було важко. Треба було, напевно, жовтих все ж таки брати. Ну, ось тут треба брати жовтих, напевно. Давайте візьмемо Люську. І все ж таки візьмемо Голді. Залишимо Кіпріота, напевно, щоб вони від, від контри теж помирали. Ну і плюс фіол нам потрібні, бо у нас дракончик фіолетовий. Поїхали, давайте так спробуємо. Тут вже трішки важче буде. Угу. Ну, жовтий є. Жовті є. Але їх небагато. Трійку зберемо, можливо, знизу ще трієчка під'їде жовта. Ну, давайте прокинемо. Давайте ось так через комбо. І ось таке ще комбо. Зелені ще зберуться. Так, і ще жовтенькі під'їхали. Не вистачило. Але зробимо ось так. Є тепер у нас кедман. Пробиваємо через контру. Тут зарядимо. Угу, так. Голді.
І спробуємо, ну, цього, можливо, ми не заблокуємо. Давайте сюди. І ось так прокинемо. Добре, давайте тут. Все ж таки підлікував. Так, прокидаємо. Нам потрібні фіоли. А їх щось не дуже багато. Давайте сюди в цього Грега. Тихо, тихо, тихо. Давайте ось таке комбо невеличке прокинемо фіолетових. Так, ми встигли. Лікуємось. Так, так. Все ж таки спробувати Кірюшу пробити, тому що він більш за все мене непокоїть. Давайте ось так. Я бачив там зелений кріс, але спробуємо пробити. Трішки не вистачило. Тут зелений, жовтий відлікує. Добре, є в нас дракончик. Тут зберемо ось так зелені з фіолом одним. І ось так жовті зарядимо. Так. Скільки в нього? десять. Він від'їде, тому давайте ось так. Обережно. Добре, впорались. Так, ну важкувато вже проти тих кіпріотів, звісно. Знову кіпріот. День кіпріотів сьогодні. Кіпріот. Три лікарі. Ну, давайте ще раз такою командою спробуємо. Треба за тих драконів не забувати. Так, ну жовтих багато. Як би нам зробити кріс? Але я не бачу кріса. Єдине, що погано, що жовті не в кіпріота стоять. Тільки трієчку можна зробити.
Але ж трійка розвалить нам четвірку. Давайте тут пошукаємо, може тут жовтий ще доїде. Так, до речі, доїхав. Давайте ось так через комбо. Майже кріс. Ось так обережно трієчку зберемо. Так, голді поки притримаємо, спробуємо тут. Угу. Ну, цього хоч заблокували. Фіолів немає, ось це погано. Та й зелених не дуже багато. Добре, давайте ось так тоді підлікуємось і прокинемо тут. Ось так. Люся зарядиться. Люся зарядиться і нам ману зріже. Добре, давайте тут прокинемо. Не хочеться нікого заряджати зайвого. Ну добре, давайте по центру. Тепер дуже важко, не можемо фіолів ніяк зібрати. Давайте тут підтягнемо. Б'ємо. Ну, малюк, якщо вдарить, то ми нічого не вдіємо. Давайте ось так. Ну, фіолетові. Ну, немає фіолу. Єдина надія, що тут закриється, але у нас вже Рігард не витримає. І дракон там зарядився. Ні, тут нічого ми не вдіяли. Жовті наче й були, але не було фіолу взагалі. На жаль, на жаль. Ну що ж, маємо першу поразку. Так, все доклювали нашого кіпріота.
Так, Люся. Давайте повернемо Шерханчика. І так і поїдемо. Тут виглядає трішки простіше, хоча <laughs> ну, жовтих дуже багато сьогодні дають. Але нам же потрібні фіолетові. Так, давайте ось таке комбо ще прокинемо. Угу. А, цей Кедман в костюмі, я не подивився. Так, добре, давайте так прокинемо. І ось так. Щось дуже боляче вони пробивають. Скільки заборона, один хід. Так, ну давайте вбити в нього, треба його діспелити. Добре, давайте ось так обережно. Тепер підлікуємось. І, звісно, нам би фіолів зібрати, але ось тут може під'їхати. Давайте ось таке комбо. Так, грім. І всі в акулу б'ють. А, це зараз доб'є нам. Ну, це дуже неприємно. Добре, давайте ось так. Тепер вмикаємось. Прокинемо фіолетові. Угу. Люсю можна було б і не заряджати, але ж... Так, Рігарда заблокувала. Добре, так. Давайте тут прокинемо зелені. І спробуємо, напевно, гріма добрати. Рігард в будь-якому випадку буде лікувати. Тут прокинемо фіоли. Так, контраст ще у нас скільки? Чотири ходи є. Добре, давайте ось так. Так, так, прокинемо. Тут. І там, може, комбо складеться. Ні, зелені трішки не доїхали. Добре, тут прокидаємо. Угу, майже від'їхав. Добре, б'ємо сюди. І тут ось так.
Заряди. Ай, дракончик заряджений, не помітив. Так, так, так. Ще не вистачило. Може, зелені доб'ють. Ні. Тоді фіоли. Ну, добре, тут хоч впорались, чудово. Так, поїхали далі. Ще один бій. Угу. Ну, так, напевно, їдемо. Мультяшки, всі мультяшки, стекляшки. Давайте, поїхали. Цього разу фіолетових трішки більше. Добре, давайте так прокидати. Давайте ще ось так. Звісно, не хотілося б Гармека заряджати, поки він під бафом атаки, бо він дуже боляче вдарить. Добре, зберемо тут, напевно, четвірку фіолів. Ми повинні один постріл витримати. Ось так. Тихо, тихо. І ось так. Рігард був сповільнений, я не помітив. Добре. Хоча, напевно, зарано я вмикнув Шерхана, бо там Кедман вже готується. Добре, лікуємось, б'ємо. Давайте зарядимо нашого Кедмана. Так, Люся повинна від контри від'їхати. Добре. Тут ось так фіоли. Грім контру пробиває. Але ми повинні тут вже перемагати, я сподіваюсь. Так, так. Так, ось так прокинемо. Ну, собі не буде важко забрати без Шерхана, звісно. Давайте ось так. Так, і ось так прокинемо комбо.
Прийдеться в неї кидати. Б'ємо. Четвірочка фіолів. І все. Від контри від'їхала. Добре. Ну що ж, на жаль, маємо одну поразку. Але топ один ми зайшли. Оборона А. Рейтинг вісімсот тридцять дев'яте місце. Ну, в принципі, гарний результат. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.